Частина Труханова острова у верхній течії Дніпра, більш відома як парк Дружби Народів, улюблена зона відпочинку киян, що донедавна ще не була спотворена атракціонами та торговими наметами, оскільки межує з заповідником. Цей малозайманий острівець природи розташований між найбагатолюднішими районами столиці – Оболонню та Троєщиною.
Але ж, як то говорять, місце святе не буває пусте. Його неодмінно перетворять на торгово-розважальний центр чи готельно-ресторанний комплекс. З лівого берега річки маємо Скаймол, з правого – блокбастер, тож і острів на Дніпрі почали швидко освоювати. Відкриті торгові намети перетворюються на закриті, закриті на стаціонарні, стаціонарні обносяться парканами, а там і до приватизації недалеко. За словами забудовників, все це робиться з найкращими намірами. Як от екстрім-парк з воднолижними атракціонами і трасами для мотоциклів, ресторанами і лазнями, торговими наметами і всією належною інфраструктурою було, звісно ж, зроблено для активного відпочинку і стимулювання здорового способу життя наших громадян.
Щодо доцільності використання зеленої зони з такою метою, то питання до дозвільної системи міста. Увагу ж наших активістів, людей волі, привернула перш за все швидка вирубка дерев неподалік від екстрим-зони на самому березі річки.
Принаймні в цьому районі легені міста зазнали радикальної ампутації. От активісти і поцікавились благими намірами такого оперативного втручання.
5 марта 2016 года я вместе со своими друзьями стал свидетелем того, как неизвестные люди, скажем так, работники X-парка, неизвестные для нас люди, занимались незаконной вырубкой леса, то бишь работали бензопилой, пилили деревья. Вы видите за мной пеньки, диаметр спиленных деревьев от 20 до 45 до 50 сантиметров.
Нещодавно звільнений за незрозумілих причин директор парку так коментує ситуацію.
В 2013 году был проведен такой конкурс «Днепровская перлина». На мой взгляд, он проведен только по отношению к одной компании. Это инновационный спортивный парк, основателями которым является основатель экстрим-парка вот этого Юрий Зазуля и Олег Лысюк. Руководитель и владелец вертолетной площадки на улице Парковой аллее в городе Киеве. И как бы началась интенсивная такая Вырубка леса, зеленых насаждений. Интенсивно начали, перекрыли вот этот канал, который сообщается с Десенкой. Полностью его перекрыли, хотя по проекту там должна быть проточные две трубы. Они там есть, просто их завалили.
Керівництво ж екстрим-зони за давньою традицією звинувачує в усьому попередню адміністрацію парку. Само ж нібито має дозвіл на санітарну розчистку цієї території.
Ну как нету?
Нету моих преступников. Мои преступники только занимаются тем, что
У нас есть видео.
Значит, вы не в курсе были.
чистят территории от того, что натворили эти люди. Мы разбираемся. Сейчас мы собираемся вот эти все территории чистить. А в принципе, еще со времен Януковича, благодаря ему им и появился этот экстрим-парк, потому что они нам помогали, ну, хотя они были в оппозиции, они помогали нам, ну, как бы, решать вопросы с землей, с инфраструктурой.
До цього додамо, що прозора санітарна розчистка була зроблена уповноваженими особами, трактором без номерів та трьома безпритульними, озброєними бензопилами та необхідною кількістю пального. Герої санітарної розчистки, як бачите, ніяковіють перед камерою, мабуть, із-за тонкощів натури. Решту ж контингенту працівників парку здорового способу життя неважко уявити, спираючись на їхні духовні вподобання та естетичний смак в стилі постапокаліпсису. Тож поки попередня адміністрація парку судиться з екстремалами, гори сміття попід парканами екстрим-парку зростають, дерева вирубаються, будівництво йде повним ходом, комори поповнюються дровами, а берегоукріплення робиться з осокорів і верб. Питання, чи не з тих вирублених?